Лижній мікс сорт крем, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі. Чоловіча лижня курточка. Розмір п'ятдесят шість. Чоловічі лижні штани. Розмір М. Чоловіча лижня курточка. Розмір L. Жіночі лижні штани. Розмір М. Жіноча лижня курточка. Розмір пише десять. Чоловічі штани. Розмір сорок шість. Одні жіночі лижні штани. Розмір С. Чоловічі на бретельках. Розмір L. Жіноча лижня курточка. Розмір тридцять вісім. Чоловічі лижні штани. Розмір L. Чоловіча лижня курточка. Розмір сорок два. Чоловічі штани. Розмір п'ятдесят два. І останні чоловічі штани лижні великого розміру. Нагадую, що це був лижній мікс, сорт крем, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі.